Любі хлопчики і дівчатка, шановні батьки та колеги, сьогодні ми зібрались разом другого квітня відзначити Міжнародний день дитячої книги. Це чудова нагода ще раз поринути у світ казок та улюблених історій. Але сьогодні на вас чекає особливий сюрприз. Ми підготували для вас цікаву гру, яка називається «Книга-сюрприз від батьків та педагогів». Ми зачитали уривки з відомих дитячих книг, але не сказали, з яких саме. Ваше завдання – уважно слухати, пригадати знайомі історії та спробувати відгадати, з якої казки чи оповідання цей уривок.
В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду його годувати, хай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке?
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і з ним жив півник Голосисте Горлишко. Мишенята було тільки й знають, що граються й веселяться, а півник з ранку до вечора трудився.
Діду, діду, щось до нас у двері шкреботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли бачить, а це ведмідь цілий вулик меду приніс. Взяв дід мед та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийшов, а там вовк повний двір овець нагнав.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак відповідає: от я його вижену.
От баба і просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зроби колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забава.
Ось такі чудові історії ми сьогодні згадали. Сподіваємось, що ця гра подарувала вам гарний настрій і, можливо, ви захочете перечитати улюблену казку ще раз. Читайте разом з батьками, діліться улюбленими історіями і відкривайте нові світи у книгах. Дякуємо всім за участь і до нових зустрічей!